Тож, T H вісімдесят сорок три. Це найшвидша машина на ринку через посилений гідронасос. Ми маємо тут сто дев'яносто літрів на хвилину. Відповідно, машина залишається дуже швидкою в роботі. Але сама головна перевага саме цієї моделі в порівнянні з попередніми – це можливість роботи із ковшем три і п'ять кубічних метра. Відповідно, за рахунок здатності роботи з великим ковшем у нас підвищується продуктивність роботи приблизно там до двадцяти відсотків. Ця можливість з'явилася завдяки покращеній конструкції стріли. Відповідно, тут тепер ми маємо Z-образну форму передньої, е, каретки. Також у нас посилилися основні гідроциліндри, які здатні піднімати більше. Тут ми маємо двигун виробництва Perkins сто тридцять кінських сил об'ємом чотири і чотири літри. Ми можемо в стандарті регулювати кількість подачі оливи на трансмісію. Тобто ми можемо ставити ходозменшувач плюсом і мінусом на джойстику і, е, працювати цим навантажувачем дуже плавно і дуже повільно, коли це потрібно. Так само ми можемо регулювати потік гідравліки на стрілу, виконувати більш точні роботи. Тобто, коли нам потрібна, наприклад, швидкість, ми ставимо повністю на сто відсотків гідравліку і працюємо ним швидко. Коли ми, наприклад, хочемо виконувати щось точно, брати якийсь мішок, палету, щоб вона не впала, або, наприклад, розвантажувати, можливо, там техніку якусь в господарстві, ми можемо виставляти швидкість роботи стріли на мінімум і виконувати ці роботи дуже-дуже-дуже точно. Відповідно, максимальна вантажопідйомність даної машини складає чотири і три тони, максимальна висота підйому сім і п'ять метра. Також ми тут маємо систему автоматичних паркових гальм, яка нам збільшує безпеку при роботі, а також підвищує комфорт, тому що коли ви під'їжджаєте до якогось вантажа, одразу навантажувач фіксується на місці і вам досить комфортно працювати. І, звісно, система гальм, яка дозволяє нам, наприклад, не використовувати гальмівні колодки і диски, і пригальмовувати гідродвигуном, таким чином збільшувати моторесурс самих гальм. Тобто переваг досить багато, наші машини стали ще більш сильнішими і можуть працювати з більшими ковшами і виконувати більше роботи.